Всім привіт! З вами I Love Create School, і сьогодні ми будемо з вами в'язати шишку, ялинкову прикрасу гачком. Її можна в'язати з будь-яких залишків, які у вас є. Дуже красиво вона виглядає з блискучого шнура. Я використовувала Шикімікі Knitshine Stelo шнур, ось він золотий, ось такий ще є турмалін, червоний, там багато кольорів, але я вам буду показувати на білому бавовняному шнурі cotton marame. Можна, до речі, і пряжу, звичайно, використовувати, а все одно вона в'яжеться дуже таким щільним візерунком і буде тримати форму, якщо ви наб'єте в неї щось. У мене тут всередині нічого нема, бачите? Але вона все одно повертається в форму, яку потрібно з цього шнура. Якщо з пряжі звичайної, то треба буде набити всередині а, якимось холофайбером. Я буду вам показувати на білій пряжі, щоб краще було видно. Беремо гачок три міліметри, можна три з половиною. Робимо кільце амігурумі. Тут можна просто на пальчик накрутити, на вказівний. Бачите, ось так я накручую пряжу. Ввожу гачок ось сюди, за цю петлю, і витягую робочу ниточку. Перекладаю собі ось так в руку гачок і це кільце тримаю, бачите, лівою рукою, і набираю три повітряні петлі. І в кільце мені потрібно набрати одинадцять стовпчиків з накидом. І набираємо ще одинадцять стовпчиків з накидом. Робимо накид на гачок, вводимо гачок в кільце амігурумі, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо дві петлі на гачку і ще раз дві петлі на гачку. Накид, вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо двічі по дві петлі. Таких одинадцять нам треба стовпчиків. один, два ми вже зв'язали, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Зв'язали одинадцять стовпчиків разом з повітряними петлями, які ми зробили на початку ряду. Це у нас дванадцять всього стовпчиків. Тепер ми затягуємо кільце ось так, Ось так. І робимо з'єднувальний стовпчик. Я трошечки його, бачите, ось так е- викручую, бо це у нас низушка нашої <clears throat> шишки. І ввожу гачок в третю повітряну петлю, роблю з'єднувальний стовпчик, переходжу на другий ряд. Роблю три повітряні петлі. І в цю ж петлю в'яжу ще один стовпчик з накидом. Зараз ми будемо в'язати підготовчий ряд до наших шишечок. Далі, наступну петлю я пропускаю. Через одну петлю знову в'яжу два стовпчика з накидом і однією основою. Бачите, в одну петлю в'яжу два стовпчика. Наступну пропускаємо, через одну знову в'яжемо два стовпчика з накидом і з однією основою. Це ми вже три пари зв'язали. Наступну петлю пропускаємо, в'яжемо через одну петлю четверту пару таких стовпчиків. Наступну петлю пропускаємо, через одну в'яжемо п'яту пару таких стовпчиків. І наступну петлю пропускаємо, через одну в'яжемо шосту пару таких стовпчиків. Все. Цю пропускаємо, ну а тут ми вже починали в'язати з цієї петлі. Знову робимо з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю. І третій ряд у нас вже починається основний візерунок. В третьому ряді нам треба буде зробити три пелюстки ось таких для нашої шишки. Дивіться, ми починаємо в'язати одразу першу пелюстку. Робимо накид на гачок і вводимо його, ось так, дивіться, ми повертаємо собі боком. І ось ці три повітряні петлі, ось сюди ми будемо набирати напівстовпчики з накидом. Вводимо сюди гачок зсередини назовні, бачите, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо три петлі на гачку. Таких нам треба зв'язати п'ять. Перший ми зв'язали, далі другий, третій, четвертий, п'ятий напівстовпчик. Бачите, одну половинку пелюстки ми зв'язали. Так, зв'язали п'ять напівстовпчиків з накидом. Тепер робимо одну повітряну петлю і повертаємо собі, бачите, цією стороною. Тепер нам треба п'ять напівстовпчиків зв'язати за другий стовпчик з накидом, який ми сюди в'язали.
Робимо накид на гачок, вводимо гачок за цей стовпчик, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо три петлі на гачку. Тобто тут ми в'яжемо напівстовпчики з накидом. А в підготовчому ряді ми в'яжемо стовпчики з накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Все. Ось наш перший, наша перша пелюсточка, да, для шишки. Зробили її. Тепер в наступну пару двох стовпчиків, ось сюди, ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик. А в наступну пару через одну ми знову в'яжемо пелюсточку. Дивіться, я ось так тримаю пальцями перший стовпчик, в який я буду в'язати знову п'ять напівстовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. Повітряна петля. Бачите, розвертаємо собі іншою стороною, беремо другий стовпчик і знову в'яжемо п'ять напівстовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. Друга пелюсточка готова. Знову сюди в наступну пару стовпчиків робимо з'єднувальний стовпчик. І, значить, цю пару ми пропустили, так, сюди зв'язали з'єднувальний стовпчик. Наступну пару нашу стовпчиків з накидом ми в'яжемо третю пелюстку з п'яти напівстовпчиків. Два. Так, я зачепила не за те. Ось так. Ось сюди. Один, Два, три, чотири, п'ять. Повітряна петля, не забуваємо про неї. Повітряна петля. Розвернули знову собі іншою стороною. І в другий стовпчик в'яжемо знову п'ять напівстовпчиків. два, три, чотири, п'ять. Все, закінчили цей ряд, третій ряд. Так, і в наступну пару робимо з'єднувальний стовпчик, переходимо на четвертий ряд. В четвертому ряді ми будемо збільшувати кількість підготовчих цих пар стовпчиків, рівно вдвічі збільшимо кількість. Тобто було у нас шість, тепер у нас буде дванадцять пар цих стовпчиків, для того, щоб потім в'язати шість пар пелюсток. Робимо три повітряні петлі. І сюди ж в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Далі центр пелюстки, бачите, верхівочку. А, ні, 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 ні. Сюди ж ще один стовпчик і ще один стовпчик. Тобто по чотири стовпчика з накидом у нас тепер буде. Сюди теж чотири стовпчика з накидом. один, два, три, чотири. Сюди між пелюстками також шість стовпчиків з накидом. чотири. чотири стовпчики з накидом. два, три, чотири. Сюди ж чотири стовпчики з накидом. І так до кінця ряду. Так, ми з вами зв'язали шість пар, да, шість по чотири стовпчика, шість на чотири, двадцять чотири всього стовпчика. Кожні чотири стовпчика у нас, бачите, зв'язані в одну петлю. Один раз, другий раз чотири, третій раз чотири, четвертий, п'ятий і шостий.
Робимо з'єднувальний стовпчик за початок ряду і починаємо в'язати наші пелюсточки. Так, в'яжемо першу пелюстку так само з п'яти напівстовпчиків. два, три, чотири, п'ять. Повітряна петля, повернули. І за другий стовпчик в'яжемо другу половинку пелюстки. Один. Зараз я його зачеплю красиво. Так от. Один, два, три, чотири, п'ять. Так само, як в минулому ряді, в другу пару цих стовпчиків ми робимо з'єднувальний стовпчик. А наступну пару ми знову робимо пелюстку. Один, два, три, чотири, п'ять напівстовпчиків, повітряна петля, розвернули і сюди ж за другий стовпчик знову в'яжемо п'ять напівстовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. За дві наступні, два наступні стовпчики робимо з'єднувальний стовпчик. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язали цей ряд, це у нас який вже п'ятий ряд. Тут я вже починаю рахувати по рядам, скільки я пров'язала ось цих а, пелюсточок. Всього у мене в шишки один, два, три, чотири, п'ять, шість рядів, а, ну, шість а, рапортів ось цих пелюсточок. Так. І далі, починаючи з наступного ряду, ми будемо постійно в'язати один і той же рапорт з двох рядів. Один підготовчий, один з шишками, один підготовчий, один з шишками. Показую вам два наступних ряди. Так, тут з'єднувальний стовпчик не забуваємо. Три повітряні петлі.
І сюди ж ще одну пару, стовпч-, ще один стовпчик з накидом. Вже ми не будемо по чотири їх в'язати, ми будемо їх в'язати по два. Далі в наступну петлю, да, в центр пелюстки в'яжемо другу пару з двох стовпчиків з накидом. В петлю між пелюстками, я отут чіпляю зверху, знову в'яжемо одну пару з двох стовпчиків з накидом. В центр знову пелюстки, два стовпчика з накидом. Між пелюстками два стовпчика з накидом. В центр два стовпчика, між пелюстками два стовпчика. І так до кінця, до кінця ряду в'яжемо. Так, дов'язали до кінця ряду. Робимо знову з'єднувальний стовпчик за початок ряду. Так, і тут починаємо знову наступний ряд. У нас буде пелюстки йти в шаховому порядку. Тобто там, де у нас між пелюстками, ми будемо в'язати пелюстку наступного ряду. Там, де ми в'язали стовпчики в центр, то ми будемо в'язати з'єднувальний стовпчик. В'яжемо п'ять напівстовпчиків з накидом, чотири, п'ять, повітряна петля, повернули, один, два, три, чотири, п'ять. І наступну пару двох стовпчиків в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Знову між пелюстками в'яжемо пелюстку наступного ряду. Знову бачимо пару стовпчиків між пелюстками і в'яжемо сюди пелюстку наступного ряду. п'ять напівстовпчиків, повітряна петля і п'ять напівстовпчиків з іншої сторони.
Так, знову в наступну пару з'єднувальний стовпчик. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Це ми зв'язали три вже ряди пелюсток і ще три в'яжемо самостійно, як ось цей, ось ці два ряди рапорту. Ми пров'язали шість рядочків пелюсток, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер сьомим рядом ми зробимо верхівку, затягнемо її і зробимо підвісочку. Робимо дві, три повітряні петлі і в цей же стовпчик в'яжемо ще один стовпчик з накидом. В цьому ряді у нас буде також попарно в кожну петлю з тих, що ми раніше в'язали, по два стовпчика з накидом, але тепер воно буде не тільки з однією основою, а й з однією верхівкою. Дивіться, робимо накид на гачок, вводимо гачок в центр пелюстки, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо дві петлі. Знову накид на гачок, сюди ж вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо дві петлі. І тепер накидаємо робочу ниточку і пров'язуємо три петлі на гачку. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Дві петлі пров'язали, накид, сюди ж ввели гачок, дві петлі пров'язали, і тепер три петлі пров'язали. Далі знову в центр пелюстки такі робимо два стовпчика. Далі між пелюстками в центр. Якщо у вас а, вона не тримає форму, тобто мнеться, ви можете всередину на даному етапі а, якусь набивашку або якісь клаптики, наприклад, тканин, а, може залишки якісь у вас є, або холофайбер, або синтепон. Доходимо так до кінця ряду, дов'язуємо.
І обрізаємо ниточку з запасом. Витягуємо ниточку в петлю останню, беремо гобеленову голку і нам треба стягнути верхівочку шишки ось таким чином. Голку під петлю всередину, тепер назовні, всередину, назовні. І затягуємо всередину, назовні, всередину, назовні. Затягуємо. Всередину, назовні, всередину, назовні, затягуємо. Все, затягнули верхівочку. І тепер я роблю просто ось таку петлю. Бачите, для того, щоб її потім вішати на ялинку. І ось так ще стягую дві половинки за цю петлю. Так, тут регулюємо, якої висоти ви хочете зробити підвісочку. І ось тут я роблю вузлик. Так, тут треба гарненько затягнути. Ні, не так, дивіться, спочатку ми зробимо вузлик, щоб у нас не роз'єднувалася, не розпускалася затягнута верхівочка. Ось ми її затягнули, да? Верхівочку зав'яжемо вузлик. Так от, все. А тепер можна робити підвісочку. Можна гачком, можна голкою, як, як вам зручніше. От навпроти я чіпляю ниточку. Ось так. Ось так роблю і зав'язую петлю. Тут можна робити варіантом, як вам більше подобається. Ось так. Все, хвостик я ховаю всередині.
Шишечки. Ось так, бачите, всередину протягнула і обрізала. Все, наша шишечка готова. Красиво виглядає із блискучої пряжі, і з молочної. Обов'язково діліться своїми роботами, відмічайте мою інстаграм-сторінку I Love Create School, мені буде дуже приємно. Всім приємного в'язання і до нових зустрічей!